Коломийський економіко-правовий коледж провів черговий форум успіху. Цього разу гостями заходу стали відомі на Прикарпатті люди. Були серед них правоохоронці, податківці, банкіри, спортсмени та артисти. Родзинки зустрічі додала участь у ній міського голови Ігоря Слюзара. З успішними людьми поспілкувався і наш кореспондент Богдан Малецький.
У економіко-правовому коледжі діє клуб прогресивної молоді. Саме його учасники і є ініціаторами проведення форумів успішних людей. Спочатку студенти розповідають про роботу свого об'єднання та демонструють фільми. А вже потім гості заходу діляться з присутніми секретами вдачі та успіху. Цього разу першу порцію порад виголосив міський голова Ігор Слюзар. Він зазначив, що є чотири основні принципи, за якими він живе та досягає мети у житті.
Чотири риси потрібно людині, щоб досягнути успіху, на мою думку. Працелюбність. Пояснювати треба чи не треба? Зрозуміло. Мені дуже часто молоді люди приходять, а я ще коли був бізнесменом, бо зараз мені рідше доводиться зустрічатися з активною молоддю, ну, така робота. І питають, ну що робити в бізнесі, ну, щоб заробити гроші? Я відповідаю, траншея розміром, шириною пів метра, глибиною метр, довжина метр, коштує п'ятнадцять гривень. Ну і що? Ну викопай, скільки тобі грошей треба для щастя? Тисячу гривень. От порахуй, скільки тобі треба викопати траншеї, і ти вже зробив бізнес. Цілеспрямованість. Можна копати траншею, можна намалювати собі мету. В вашому фільмі дуже гарно розмальовано на фоні тропічних островів, тобто мета в когось туди поїхати подивитися, в другого мета придбати автомобіль, квартиру, в третього заробити мільйон доларів. Неважно, яка мета, але вона обов'язково має бути і по ній треба йти. Ініціативність. Не обов'язково всім йти в бізнес. Працелюбність, цілеспрямованість до роботи і ініціативність навколишні тебе помітять. І останній оптимізм. На жаль, не завжди вдається. І тільки людина оптимістично настроєна впаде вниз, підніметься, піде далі. Не досягла мети, не здасться і піде далі.
Серед запрошених були і випускники закладу, і просто відомі люди в місті та на Прикарпатті. Ділилася секретами успіху і директор коледжу Людмила Грарук. З її слів, одним з головних критеріїв досягнення мети є родинні стосунки.
Дуже і дуже важливо, коли біля вас є люди, які вас підтримують і допомагають.
Ну, в створенні навчального закладу постійно в роботі мені завжди допомагав мій чоловік, який так само працює в навчальному закладі, викладає політологію. В цьому навчальному закладі працює мій син, який теж мені підтримує, мене підтримує, він працює викладачем юридичних дисциплін. А для вас, шановна молодь, дуже важливим є підтримка ваших батьків. Це е, та сходинка, яка, або я би навіть сказала, той трамплін, з якого ви можете далі йти до своєї мети.
Цього разу на форум запросили не лише бізнесменів та політиків. Були серед почесних гостей спортсмени та працівники культури. Так Володимир Колесник розповідав про те, як від успішного боксера можна перейти до успішного держслужбовця. А от директор Народного дому Юрій Михайлюк каже, що про свої успіхи розповість згодом, бо зараз він вважає, ще не пора.
Зараз у даному віці про успіх мені складно говорити, і формули я для себе жодної не бачу. Але я наполегливо, працюючи щиро, вірно і віддано, іду до успіху. Тому пропоную запросити через років сорок-п'ятдесят, і ми тоді разом знову ж зможемо оцю ж формулу, я думаю, що з впевненістю визначимо. А побачимося з учнями і студентами на лекції.
Після виступу на сцені всі учасники семінару розподілилися на групи. Далі була робота у секціях, де слухачі могли більш детальніше дізнатися про секрети успіху спікерів форуму. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».